Кошенята, попліткуємо, говоримо про Дантеса і Горбунова, як накекати в душу. Катя Лель, Діва Каменських, Андрій KISHE, Барських в палаці спорту. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Прикол, мене запросили, просили звільнити дату на різдвяну зйомку на одному каналі. Назву сховаю. За тиждень скіпнули через те, що сміявся з людей, які брали Коломойського на поруки. Бо конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів, коли доводиться їсти з тарілки, в яку вам суть. Такий допис в своїх соцмережах залишив Володимир Дантес. В чому суть проблеми, ви зрозуміли з огляду на цей допис. А мені здається, що справа у тому, що на цей захід, на цю новорічну зйомку запросили саме Мішу Кацуріна, а не Дантеса. Умовно кажучи, у організаторів був вибір. І, мабуть, суб'єктивно спираючись на якісь погляди, вибрали саме Кацуріна. Ну, не знаю. Особисто я, вибираючи між тим та іншим, Володя Дантес – це повноцінний артист. Це особистість, це артист, який чогось досягнув за цей рік. На відміну від Кацуріна, який є просто додатком до прізвища Наді Дорофєєвої. І в чому я тут не правий. Тому цікава, пікантна історія, яка має місце бути. І так, в нашому українському шоу-бізнесі чимало конфліктів інтересів, так званих. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Також, друзі, якщо б ви обирали між Володимиром Дантесом та Михайлом Кацуріним, кого б ви запросили на новорічну зйомку? Хочу почути ваші думки в коментарях. Так, значить, про моє день народження. Я вам дуже-дуже вдячний, неймовірно, за те, що ви долучилися до нашої фан-зустрічі. Я хвилювався, що взагалі ніхто не прийде, оскільки тривоги, тяжко дістатися в центр, але ви приїхали. Ви такі неймовірні, кожен з вас став для мене відкриттям. Наскільки ви різні, але нас усіх об'єднує свідомість, бажання жити в кращій країні, щось робити для цього. Найголовніше, чим я пишаюся, що ви відповідальні і, ще раз наголошую, свідомі. Це дуже важливо. Тому мої кошенята найкращі в світі. Дуже дякую, ви підняли настрій, стільки подарунків, уваги. Ну, я не можу, я зараз, знаєте, я досить емоційна людина в цьому сенсі і можу зараз, в мене потік сліз піде, тому що ви довірились мені. Виділяєте кожного дня свій час, просинаєтесь разом з нашими чутками. Для мене це цінно.
Ви мій стимул, і я обіцяю, що в наступному році буде набагато більше гарячих зливів. Усе ще попереду. Тож, кошенята, дуже-дуже дякую, що ви знайшли час, подарували подарунки, подбали про це. Я безмежно вдячний. Не знаю, я не знаю, які слова підбирати. Ви зробили мій день народження, ви зробили мене щасливим. І, не відходячи далеко від мого дня народження, нарешті відбувся концерт 1 грудня в Палаці спорту Макса Барських.
Наконец-то я дождався! Мені приємно вас бачити сьогодні. Сьогодні у мене день щастя. Я ціную кожну мить, коли ми з вами можемо збиратись так, як сьогодні. Так, як це було колись. За останні 2 роки, мені здається, життя кожного українця змінилось. Але мені здається, що незмінними залишається ваша любов, ваші щирі посмішки і ваше бажання жити і бути вільними. Сьогодні я вам розповім історію свого життя, того, як воно змінилось і як змінилась моя музика. Починаємо!
Дівчата сходили з розуму, а Макс був впевнений на сцені.
Світанку світ загубили, спалили поміж нами мости. І в цьому лише двоє неправих. Я і ти.
Україна навіки жива.
А звучали хіти українською мовою, і аж не віриться, що нарешті ми живемо в той час, коли раніше неможливо було представити, щоб усі артисти співали виключно рідною мовою. Окрема подяка команді Максу за те, що так відповідально поставились до українізації, все пройшло чудово, атмосферно. Я взагалі був вперше в Палаці спорту, при тому, що я тут мешкаю вже 12 років в Києві і жодного разу не був в палаці. Тож я прям кайфанув, настільки було багато людей, неможливо зайти, неможливо вийти. І це говорить про любов, народну любов слухача до артиста. Тож Макса так тримати, хочеться нових туманів, хочеться нових берегів. І мені, чесно кажучи, нема що додати. Концерт був якісний. Звук, монітори, віджеїнг, хореографія, костюми – все було на висоті. Молодець, чекаємо в новому році ще більше, ще гучніших треків. Так, йдемо далі. Зараз я вам зачитаю і поясню, навіщо я взагалі про це говорю.
А ми зараз поговоримо про Катю Лель. Саме так, вам не почулося, Катя Лель. Звичайно, звучить дивно, адже на моєму каналі я вкрай рідко згадую російських зірок, тільки якщо вони в контексті України. Ну, тобто якась ситуація відбулася, вони там щось висказались про нас, і тоді я можу це прокоментувати. Проте навіть це буває рідко. А тут взагалі без контексту жодного. Читаю наступне. Третья строчка в глобальном топе по динамике популярности, шестая строчка в Германии, четвертая строчка в Швеции, восьмая строчка во Франции, вторая в Литве, третья в Норвегии, четвертая в Нидерландах, третья в Польше, девятая в Турции, четвертая в Италии, пятая строчка в Великобритании, пятая строчка в Австрии, третья в Дании, третья в Бельгии и Финляндия первое место. Пісня Каті Лель «Мой мармеладний» завірусилася в Тіктоці і стала неймовірним мемом, який стрімлять шаленими темпами. <laughs> Закінчувався 2023 рік. Хто взагалі міг подумати про цю інопланетянку, але так сталося. Навіщо я говорю про це в сьогоднішньому випуску? Дорогі зірки, українські співаки, співачки, ті, хто давно на сцені, ті, хто нещодавно. Не потрібно грати по правилам, не потрібно бути латиноамериканкою українського виробництва, розумієте? Потрібно бути собою, потрібно давати свою автентичність, і тоді весь світ у ваших ніг, як то кажуть. Хоча пісня Каті Лель «Мой мармеладний» є абсолютним плагіатом на наступну композицію.
Încearcă i, ah, încearcă jaga, jaga, încearcă da, nu mă chinui degeaba. Tu știi prea bine că privind atât la fundul tău, am să rămân la mama flăcău.
Тому я сподіваюся, що не російська крінжатина займатиме найвищі позиції в музичних чартах світу, а саме українці зможуть вирватись в ці топи і підкорювати вершини, не дивлячись, де ти народився, де ти мешкаєш. Просто твоя музика повинна опинитися в потрібному місці, в потрібний час, і найголовніше — хук, який буде заїдати, запам'ятовуватись та розлітатися на меми. Тож, дорогенькі артисти, українці, я вам цього щиро бажаю. У Насті Каменської зараз триває промоушен свого іспаномовного синглу «Туйо, Туйо, Туйо», здається так, «Ти і я». І Настя в своїх сторіс викладає, значить, журнал «Мюзика, музика, Нотікас, Нотісас, Ноті...» Байдуже, я в цьому не розбираюсь, хоча завжди мріяв вивчити іспанську мову, надзвичайно красиво. Пишеться про Настю, тут компліментарна стаття, аж 4 перегляди на момент того, коли вона запостила це в сторіс, там багато переглядів зараз немає все одно. І я вам просто хочу зацитувати свої думки стосовно цього, аналітичні, що я думаю, коли український артист намагається бути латиноамериканкою, а не бути українкою. Просто для розмірковування, можливо, вам допоможу трішки розкрити Розуміння західного ринку. Посіви в іноземних містечкових виданнях коштують десятки тисяч доларів. Ось що означає любов. Потап готовий віддати останнє, аби Настя пробачила. Тільки статті нічого не дають. Як бачимо, немає навіть 100 переглядів. Потрібно віддати Насті належне. Доїть чоловіка на максимум. Бідненька, все ще мріє стати латинською дівою та отримати латиноамериканське Греммі. Не думаю, що латиноамериканським слухачам потрібна діва, яка косить під свою, коли є багато талановитих співачок вітчизняного виробництва. І в чому я тут не правий, скажіть мені, будь ласка. Мені здається, моя думка чітка, зрозуміла, і я не можу прийняти ось того позиціонування. Я українка, говорю про Україну в світі, але намагаюся бути латиноамериканкою, робити латиноамериканську музику. Ти не даєш нічого унікального, нічого ексклюзивного, просто гроші на вітер, аби задовольнити власні амбіції. Але подивимось, той момент, коли Каменських перейде до іншого українського агентства, яке буде займатися її продюсуванням, просуванням, там досить висококваліфіковані фахівці працюють, але я не впевнений, що навіть такі люди допоможуть Насті запустити той човник, який вона запускала до початку повномасштабного і так себе й не знайшла як повноцінний артист вже у воєнний час. Це мої думки, можете погоджуватись, можете не погоджуватись, давайте поспілкуємось в коментарях. Ну і на завершення, дуже коротко, але по суті про Андрія KISHE. Пам'ятаєте, в мене запитували, а що він, де він, як він, в нього там шлюб, дитина, дружина, все чудово. А виявляється, не все так просто, адже KISHE вийшов заміж за свою дружину. Вам не почулося, вийшов заміж. Справа у тому, що його дружина дуже заможня і впливова жінка, м'яко кажучи. І саме вона виконує його забаганки. Продюсує, спонсорує, вкладає в його творчість. І Андрій KISHE, будучи таким статним, красивим чоловіком, абсолютний харизматик, самець, ну, я переконаний, що більшості жінок такий типаж буде подобатись. А насправді, як я зрозумів, з огляду на відгуки наших хвостиків, це лише звичайний хлопчисько в тілі гарного мужчини, який скаче під дудку заможньої впливової жінки. Ось так. Картинку, яку ви бачите на екрані, в соцмережах, може кардинально відрізнятися від того, що відбувається насправді за кадром. Ось такий невеличкий злив, як то кажуть, штрих до портрету. Дякую, що прокинулись сьогодні теж зі мною, знайшли час, попліткували. Хочу вам побажати чудового настрою. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику.
Не забувайте донатити, хто хоче мене привітати з днем народження, хто ще не привітав, я залишаю монобанку, можете закинути донат. Половину зібраних коштів я віддаю 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Зараз сезон застуд, ви про це знаєте, і дуже багато наших хлопців та дівчат на передовій хворіють, і вони потребують ліків, дефіцит ліків. Не вистачає необхідного для лікування наших захисників. В такий спосіб ми допоможемо бригаді. І частково я там ще докину своїх коштів, там потім куплю мікрофон, аби покращити якість звуку в наших випусках. Тому що хочу, аби картинка була в усіх сенсах ідеальною. Мені і цей звук подобається, який є, але хочеться ще кристалічніше, якісніше. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.